Рятівний подкаст.
Якщо кондиціонер неправильно встановлений, давно не обслуговується, стара електропроводка, яка не витримує навантаження, якщо це багатоповерховий житловий будинок, багато квартир, кожен починає включати свою, свій кондиціонер, електропроводка не витримує такого навантаження і коротке замкнення.
Угу.
Це є одна із основних причин, чому відбуваються саме пожежі в приміщеннях, в будинках, квартирах, і навіть на офісах, і будь-де.
А от, а от коротке замикання, до речі, це завжди стовідсоткова пожежа чи ні?
Ні, ні. Є коротке замкнення з послідуючим горінням і без. Без послідуючого горіння, просто електропроводка загорілася, там, ну, замкнула, буквально там декілька хвилин якісь іскри, чи секунд навіть іскри і е, тому подібне, димок, і все. А буває, що це займання перекидається на проводку, ізоляцію, на інші речі, які знаходяться поруч з електрощитком або ж поруч з проводом, і тоді це призводить до займання, так, і це
А от від чого це залежить? Це стара проводка чи, чи і нова горить, і стара горить?
і нова, і стара горить, ну, від навантаження. Тобто є навантаження, є провід, який розраховується під певне навантаження.
Угу.
Якщо на нього дати більше навантаження, він починає грітися. Тобто, я думаю, ви всі це замічали. Доторкаєшся навіть до проводу, він гріється.
Так, є таке, так.
Він гріється до певного моменту, доки не починає плавитися. Починає плавитися, і ця теплова дія, вона виходить за межі ізоляції і починає діяти на те, що навколо. Якщо це килим, то на килим. І в результаті килим загорається, так, або ж там якісь меблі, які доторкаються. У нас були дуже часті випадки. Для прикладу, один із таких яскравих випадків – це коли в квартирі стояв, стояла шафа при вході, і за шафою була стара розетка.
Так.
Цю стару розетку там власники демонтували, заізолювали, і вроді би все добре. Ізоляція з часом вона просто перепала, розетка, провода почали доторкатись до шафи, і маємо займання, і в результаті квартира практично вся вигоріла.
Ого, серйозно, навіть так.
Так. Так.
Тобто, якщо навіть заізолювали, за, і, і, ізолювали щось, то час від часу треба перевіряти.
Ну, з часом, звісно, від сухості, температури чи ще якихось чинників.
Окей, проводка, так. Е- відносимо до однієї з найбільших причин. Що ще може бути? Можливо, якісь, ну, знаєте, я от зараз чомусь пригадав оцей момент, коли кажуть, наприклад, не лишайте в машині там, наприклад, пляшку з водою на відкритому місці, бо через певний кут сонячних променів вона може спрацювати як а, оце збільшувальне скло і почати там плавити, наприклад, ту ж панель, і машина загоряється.
Лінза, так.
Ну, ну,
У мене відкрив
Я навіть не знав.
Ти серйозно? Ну, дивись, от, ну, насправді є ж така історія. От ти, наприклад, лишаєш пляшку собі там на панелі, так? Ну, десь вона лежить на відкритому місці. Тобі потрапляє сонячне світло через скло в салон. Воно може просто через оцю...
Пропалити?
Так, воно може через цю пляшку води якось, ну, як це правильно, переломлюватися, і ця пляшка води може реально бути як, от знаєш, як збільшувальне скло, і ти в дитинстві випалював збільшувальним склом якісь узорчики влітку.
Ну, було таке.
О, от так само може діяти і вона, і оці промені а, концентруються в цей пучочок, і тобі пропалюють, наприклад, панель, і починається в тебе в машині пожежа.
Кока-кола нічого не говорить.
Так от, я до того просто, що, ну, от, і це ж теж є, я, ну, це я зараз привів, да, ну, навів приклад з машинами. А в квартирі таке може ж бути?
Ну, теоретично так, але на власній практиці я з таким ще не стикався. Тобто, тому що якщо ми говоримо за машину, то в машині температура на сонці, вона піднімається, так?
Ну, так, так.
Ну і для цього створюються сприятливі умови. І також ж от, от заломлення від бутилки з водою, так, воно не йде там на панель чи на ще щось, воно переважно йде на оббивку. Якщо це шкіряна оббивка, то вона навряд чи загориться. Якщо це якась синтетика, то вона може почати тліти, і коли відкриваєш, подається кисень, і воно може спалахнути. А в квартирі не піднімається, в принципі, температура до такого рівня, щоб були сприятливі умови для горіння від якогось заломлення скла. При цьому, ну, сонце воно рухається, тому трішечки є якась така теплова дія, а через якісь там буквально декілька хвилин зайшло за якусь гілочку і, в принципі, ну, тому таке в теорії так, можливо, а на практиці ні.
Угу. Окей, ну а які ще випадки бувають? От, ну, такі, ну, можливо, знаєте, навіть для вас такі найнеочікуваніші, ну, от, от ніхто б не міг про це подумати, а воно через це взяло і спалахнуло, і ви вже приїжджали і бачили наслідки.
Дуже різноманітні і, в принципі, сказати, що, ну, ми приїжджаємо і ми вже бачимо, що воно горить. А яка причина, це вже встановлює інспекція, так?
Угу.
Тобто, переважно іноді ми бачимо, яка там явна причина, ми розуміємо, що це за причина, але в більшості випадків вже причину виникнення пожежі встановлює інспекція. Причин виникнення надзвичайно багато, тобто починаючи від неправильного, неакуратного поводження з вогнем, забули там сковорідку на газі, забули свою їжу, яку готували, або ж, можливо, навіть і куріння. Дуже часто один із таких випадків, якщо там ще в стані алкогольного сп'яніння заснули сигаретою, диван почав тліти, горіти, і от такі є причини. Тобто більшість причин – це замикання електропроводів, одна із таких велику займає частку, а також неправильне чи неакуратне поводження з вогнем або навіть із тими самими електроприладами.
Знаєте, от розкажу реально свій о, конкретний випадок. А, колись в мене стався дуже давно, я е, поставив варитися яйця. Ну, просто звичайні яйця в кружці поставив варитися, а й такий був втомлений, що я реально поки чекав, вони на кухні закиплять, я задрімав. Реально задрімав і прокинувся десь хвилин через сорок п'ять-п'ятдесят. І я прокинувся від того, що в квартирі вже дуже смерділо, на кухні вже було таке задимлення, але, ну, власне, що сталося? Кружка з яйцями була, перебувала ще на вогні, на плиті. А, ясно, що вода вже давно википіла, і яйця ці вже потріскалися, вони вже почали, о, о, як це правильно, обвуглюватися.
Обвуглюватись так.
Так, і кружка вже там почала, оця керамічна в неї, ну, не, не керамічна, а емальована така в мене була кружка, звичайна, абсолютно там. І вона теж всередині почала обвуглюватися, смерділо, звичайно, знатно, і ще днів два смерділо в квартирі після того всього, але, ну, яйця, звичайно, там я викинув, та й кружку, власне, викинув. І я тоді такий, я так прокинувся, думаю, що горить? Я побіг на кухню, звичайно, там все це вимкнув, але от якось так, я думаю, що, може, якби я проспав ще там годинку, ну, я би вже прокинувся реально з пожежею.
Можливо. Тому що теплова дія це, так.
Або навіть і не прокинувся, тому що дим це ж він теж, якби діє на людину так трошечки присипляючи і може виключити її свідомість.
Це чадний газ.
Ага.
Концентрація чадного газу в приміщенні один відсоток для людини вже несе пряму загрозу. Тобто одна-дві хвилини перебування в такому приміщенні, де один відсоток чадного газу, не диму, тобто самого, а газу, призводить до того, що людина втрачає свідомість. В результаті, в кращому випадку, це отруєння, а в гіршому, на жаль, смерть.
Ну, тобто смерть від чадного газу.
Так. Тому що, ну, не, не поступає повітря, не поступає кисень, і клітини мозку починають від, відмирати.
І... Ого.
Так.
Ну, і тобто, от, ну, найбільша небезпека, я так розумію, от в цьому чадному газі, тому що людина не може врятуватися, вона втрачає свідомість і там просто, ну, опиняється в, у пастці.
Так.
Хм. Так, а, ну добре, якщо от тоді давайте вже поговоримо, раз ми вже за таку тему зачепилися, давайте поговоримо про дії людей. От, ну, наприклад, ну, не будемо розбирати мій конкретний випадок, бо в мене дурнуватий випадок, звичайно, але, ну, от якщо люди дійсно стали, от, опинилися в приміщенні, де є пожежа, будь то квартира, не знаю, студія, офіс, що завгодно, які найперші дії? Ну, окрім того, що, ну, добре, давайте все-таки з того, що треба дзвонити рятувальникам.
<laughs> Вірно, ви дуже вірно підмітили, тому що бувають випадки, коли ми про пожежі дізнаємося з якихось телеграм-каналів або просто соцмереж, а в нашому районі виїзду там от реально було так, така була.
Серйозно, навіть так?
Тобто люди не забули включити прямий ефір в Інстаграмі, але забули зателефонувати на лінію сто один.
Ну, бо складно вести прямий ефір і телефонувати одночасно.
Вірно. Так, так, незручно, звісно.
Треба два телефони.
Дивіться, дії людини, вони, ну, я можу вам зараз, я розповім вам, дам якісь поради, але ви повинні пам'ятати те, що дуже влучну фразу сказав мій колега Олександр Харченко, він колись також був, ну, нещодавно начальником караулу, він далі пішов по кар'єрній сходинці, він сказав так, що в надзвичайній ситуації ми не піднімаємося до рівня наших очікувань, а опускаємося до рівня наших навичок. Тому що навіть те, що я зараз вам скажу, ви для себе запам'ятаєте, не факт, що ви так будете діяти в пожежі чи в ситуації якійсь надзвичайній.
Угу. Ну так, бо це екстрені якісь обставини.
Так? Тому для цього краще я рекомендую там пройти навіть якісь курси, тренінги по пожежній безпеці.
Екстремальні.
Зараз це дуже актуально. А щодо дій, я порекомендував би два варіанти. Перший варіант, самий простий, це спробувати евакуюватися. Тобто вийти на безпечну відстань, на свіже повітря. Якщо сильне задимлення, і ви не бачите, ну, так часто буває, от ви побачили дим самі, так, і у вас вже паніка починається, тому що що, що відбувається? Люди, які живуть в своїх квартирах по двадцять років, працюють в офісах по десять-п'ятнадцять, при е, сильному задимленні вони втрачають орієнтацію. Вони просто перестають розуміти, де вони знаходяться. Тому постарайтеся якомога швидше пройти до виходу, закриваючи свої засоби, свої органи дихання. І така є порада, що тобто ми спускаємося на низ, тому що дим і чадний газ, він піднімається догори. І якщо сильне задимлення, тильною стороною долоні, однією рукою, тільки однією, тобто або права, або ліва, не змінюючи руки, по стінці ми простукуємо і так ідемо, і в кінцевому результаті ми вийдемо до дверей.
Угу.
Тільки важливо не міняти руку, тому що ви просто будете ходити по колу і так далі. Тобто таким способом можна вийти на безпечну відстань. Другий варіант, він є більш такий небезпечніший, це варіант спробувати самостійно ліквідувати пожежу. Але для цього потрібні навички, мінімальні. А для цього потрібно розуміти, що є в пожежі різні стадії. В принципі, їх в, так вирізняють три основних. Перша – це стадія початкова, коли тільки вогонь розпочинає горіти. Ця стадія триває там одну-три хвилини, температура піднімається там в середньому до двохсот градусів. Наступна йде стадія розгорання. Ця стадія, вона є такого самого найбільшого вигорання, тобто все приміщення вже заповнене вогнем, швидко розповсюджується, температура піднімається в середньому на, за одну хвилину на п'ятдесят градусів Цельсія. Це дуже великі температури, і триває ця стадія там до тридцяти хвилин буквально, там, ну, в залежності від е, наповнення кімнати, від повітря, яке наступає, доступає до цієї кімнати.
Угу.
Свого такого максимального вигорання і обертів набирає там на десятій-дванадцятій хвилині, і температура досягає там до дев'ятисот навіть градусів. І бували такі випадки, що ми приїжджали там в квартиру е, ліквідувати пожежу, а в ній вже просто панельне перекриття між поверхами, воно вже провисло, тому що армування воно починає плавитися, бетон втрачає свої властивості.
Угу.
І третя стадія – стадія затухання. Тобто пожежа починає сама потрішечки загасати, тому що вигорає вже все, що було, або ж немає доступу кисню. Так от, Ефективними діями цивільної людини може бути тільки на першій стадії, коли стадія тільки загорання.
Угу.
Тобто ви побачили, що вогонь тільки починає горіти, ви можете його тоді ліквідувати. Коли вже вся кімната заповнена вогнем, ви вже нічого не зробите, ви тільки собі нашкодите. Але при цьому потрібно пам'ятати, для того, щоб ліквідувати пожежу, потрібно, перше, емоційний настрій, тобто ви впевнені в своїх діях, ви знаєте, що ви робите, ви контролюєте ситуацію. Друге, навички користування, тобто, якщо ми говоримо там за первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасник той самий, так?
Ага, вогнегасник, так.
Ви вмієте ним користуватися, він у вас є, він справний, і ви знаєте, де він знаходиться і що з ним робити. Ви його берете, підготовляєте там, де ви його берете, підходите до осередку займання, там на відстані, ну, від двох метрів, в принципі, він вже буде ефективний. І подаєте вогнегасний засіб, в нашому випадку порошок, в осередок, тобто в саме це вогонь. Можливо, також варіанти підручними засобами, тобто та сама бутилка води, кружка води, але при цьому пам'ятаємо, що електроустановки під напругою водою ми не гасимо.
Угу.
Або ж навіть той самий вазон, тобто земля з вазона можна і нею засипати, чи ж цупка тканина, тільки не синтетика, не потрібно підкидати дров у вогонь. От, в принципі, це ось такі основні коротенькі поради, які можуть допомогти і врятувати ваше життя. Але я б рекомендував не включати героя, виходити назовні, виходити на безпечну відстань, при цьому старатись стримувати вогонь, закрити за собою двері, не потрібно там казати. От в нас був випадок, коли ми приїхали, і а, він говорить, там потерпілий каже, я вам допоміг, я залишив двері відкриті. І весь кисень просто він з загального коридору заходить в квартиру, і квартира повністю вигоріла. Замість того, щоб згоріло там якихось п'ять-шість квадратних метрів, так повністю вся квартира вигоріла від того, що почався постійний підпір повітря. Тому стримуйте і сповіщайте тих, хто знаходиться навколо, можливо, це у вашому офісі, в сусідніх кабінетах, і не забудьте сповістити нас.
Ну, вас в першу чергу треба насправді сповіщати. Добре, ще такий момент. Ну, а, наприклад, там, умовно, да, якщо людина живе там на п'ятому поверсі чи на четвертому, а палає на першому. Або живе на сьомому, палає на другому.
От це дуже, ну, в принципі, це розповсюджена ситуація, коли так, такі трапляється.
Так.
Дивіться, дим, він має здатність, ну, він, коли виходить на загальний коридор, він не спускається по сходам, він піднімається до гори.
Мається вгору, так.
Так? І людина, от ви сидите там, умовно візьмемо, там шістнадцятиповерховий житловий будинок, так, на третьому поверсі палає, на п'ятому поверсі ви сидите на кухні, п'єте чай, у вас відкрите вікно. Ви сидите, відчуваєте запах диму, так? Що ви там, ви виглядаєте в вікно, бачите, там, приїхали пожарки, люди метушаться, бігають, суетяться, вам це нравиться, так?
Суетяться, бігають, да, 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 да.
Ви, <laughs> Ви відкриваєте двері, щоб подивитися, що там відбувається, так?
Просто цитата його.
У вас відкрите вікно, відкриті двері.
І ви запускаєте ще більше.
Просто ви запускаєте таку кількість диму, яка для вас, ну, вона вже буде такою панічною. Тобто у вас починається якась паніка. Ви бачите цей дим, ви не знаєте, що робити, і починаєте що робити? Кричати на допомогу. Дивіться, ми обстежуємо квартири і перевіряємо ті, котрі знаходяться в зоні загрози, тобто в зоні ризику. А у вас квартира на п'ятому поверсі.
Угу.
Вам практично нічого не загрожує. Все, що потрібно зробити, вікно закрили, закрили двері щільно.
Тобто просто закрити, закривши вікна.
Якщо дим все рівно через двірний проріз поступає, тоді ви робите наступні дії. Дивіться, перше, переконайтесь, можливо, у вас є візуальний контакт через вікно з рятувальниками.
Угу.
Якщо він є, в цьому випадку умовно дозволяється відкрити вікно. Ви відкрили, крикнули: «Допоможіть, я знаходжусь на п'ятому поверсі в квартирі п'ятдесят п'ять».
Угу.
Тоді рятувальники або за допомогою автоматичних драбин, або ж по сходовій клітині з рятувальними пристроями прийдуть до вас на допомогу. Якщо візуального контакту немає, телефонуєте на сто один і кажете: я знаходжусь за такою-то адресою, у мене пожежа на нижніх поверхах, я на п'ятому поверсі в квартирі п'ятдесят п'ять, у мене квартира вся в диму, дим тільки збільшується, допоможіть. Одразу там буквально хвилина-дві до вас прийдуть рятувальники на допомогу.
Угу.
Чому така ситуація, вона трапляється часто? Тому що у людей часто от цікаво їм, і через свою цікавість вони запускають оцю велику кількість диму, починається паніка. І одне діло, коли це одна людина в будинку, а шістнадцятиповерховий житловий будинок, і таких десять-п'ятнадцять, а нас приїжджає там дванадцять, тому що пожежа вона не є сильною, ну, достатньо, достатня кількість людей, але коли ці люди кожен починає кричати, то потрібно відволікатися для того, щоб рятувати людей.
Ну так, і кожному з них допомогти. От бачите, до такого теж приводить, знаєте, га, людська цікавість. Можна, окрім того, що, знаєте, поцікавитися, подивитися, що ж там відбувається, як вони всі бігають, суетяться, можна і собі зашкодити, друзі, тому будьте обережні.
Рятівний подкаст.